Вправа тисяча сімдесят шість. Склади числовий вираз і обчисли його значення. Отже, до числа п'ять цілих сім восьмих додали суму чисел мінус дев'ять цілих одна восьма і чотири цілих п'ять шостих. Ну що ж, спочатку будемо складати числовий вираз. Отже, до числа п'ять цілих сім восьмих, п'ять цілих сім восьмих додали суму чисел, давайте її візьмемо в дужки, мінус дев'ять цілих одна восьма додати чотири цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо знаходити е, значення цього виразу по діях. Перша дія у нас буде в дужках. Записуємо перша дія. Тобто до мінус дев'ять цілих одна восьма потрібно додати чотири цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус дев'ять цілих одна восьма буде дев'ять цілих одна восьма. Відняти. Модуль від чотири цілих п'ять шостих буде чотири цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде двадцять чотири, тоді до одної восьмої додатковий множник у нас буде три, а до п'ять шостих це буде чотири. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді буде дев'ять цілих, три помножити на один це три, три помножити на вісім це двадцять чотири, відняти чотири цілих, чотири помножити на п'ять це двадцять, чотири помножити на шість це двадцять чотири. І це дорівнює. Ми не зможемо від трьох двадцять четвертих відняти двадцять двадцять четвертих, тоді е, запишемо дев'ять як вісім плюс один, а одиницю запишемо як двадцять чотири двадцять четвертих. То ми записуємо, що це дорівнює мінус, тоді буде не дев'ять цілих, а вісім цілих, а двадцять чотири плюс три це буде двадцять сім двадцять четвертих. Відняти чотири цілих двадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Ну, вже можна віднімати. вісім відняти чотири це буде чотири цілих. Чисельнику записуємо двадцять сім. Відняти двадцять двадцять четвертих.
Ну і це дорівнює мінус чотири цілих двадцять сім відняти двадцять, це буде сім двадцять четвертих. Є. Ну що ж, ну а зараз виконуємо наступну дію додавання. Записуємо друга дія. Тобто до п'ять цілих сім восьмих потрібно додати. Сума у нас вийшла мінус чотири цілих сім двадцять четвертих. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більший за модуль від'ємного числа. Сума у нас буде додатня. Плюс записувати не обов'язково. Записуємо зараз як різницю модулів п'ять цілих сім восьмих відняти. Модуль мінус чотири цілих сім двадцять четвертих, це буде чотири цілих сім двадцять четвертих. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника двадцять чотири, до сім восьмих, додатковий множник у нас буде три. То записуємо, що це дорівнює п'ять цілих. три помножити на сім – це двадцять один, три помножити на вісім – це двадцять чотири, відняти чотири цілих сім двадцять четвертих. І це дорівнює. Уже можна віднімати. п'ять відняти чотири – це буде одна ціла, двадцять один записуємо відняти сім, а в знаменнику двадцять четвертих. І це дорівнює одна ціла, двадцять один відняти сім – це буде чотирнадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. двадцять чотири, що ділиться на два, це буде дванадцять. Ну і записуємо, що сума у нас дорівнює одна ціла сім дванадцятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює одна ціла сім дванадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.